На годиннику вже сьома сорок. Я вирішив вийти поклеїти трохи об'яву. Що цікаво, вчора. Вчора також клеїв ввечері. Взяв отакий невеличкий клей, хватило на три будинки. Так що знайте. І ще такий цікава, така цікава штука, хотів з вами поділитися. Як ви ставитесь до того, що люди підкладають рекламу під двірники? Бо я людям не підкладаю, я тільки собі підкладаю. Я вчора навіть замітив, що один хлопець звернув увагу. А можна навіть, знаєте, як, якщо воно зараз мокре, то ми просто отак от і наклеїмо собі. Отак і буде. Класна ідея, я думаю. А чужим людям таке не робіть і навіть не підкладайте, бо визиває тільки негатив. Ну, це моя думка особиста. Може, якось у вас по-іншому.